Останнє. Встановлені факти, що Єгоров при прийнятті на роботу приховав від наглядової ради та фонду держмайна інформацію, що він є власником і директором на той час, коли його приймали, товариства Артлекс Енерджі. Нічна електроенергія, яка продавалася в лютому березні дві тисячі двадцять третього року, поставлялася через фір- фірму прокладку на Артлекс Енерджі, і Артлекс Енерджі вже в квітні вийшла з експортними договорами і поставляє електроенергію до Молдови. До Артлекс Енерджі електроенергія була <clears throat> поставлена і продана за ціною одна гривня п'ятдесят копійок, до Молдови три гривні двадцять копійок. Гривню сімдесят ділки, які керують е, і е, товариством, і Артлекс Енерджі, <clears throat> по суті, собі, собі їх присвоїли.